Що стосовно Blow Dry Cream, то цей крем він більш універсальний, він підходить під будь-яке волосся, і на тонке, і на жорстке. Він круто підходить під фен, під праску, бо його термозахист до двохсот тридцяти градусів. Ще він має зволожуючі компоненти. Я його полюбляю використовувати під браш, він класно витягує волосся і зволожує його. Ось з ним можна бути більш спокійнішим і рекомендувати усім клієнтам його в домашній догляд, і як зволоження, як крем для прибирання пухнастості, і як термозахист. Це такий прям must have, який в мене розходиться в роботі, бо все ж таки, ну, волосся більш тонке, слов'янське, воно частіше зустрічається, тому цей в мене крем більш в роботі я його застосовую, ніж серум крем. Але якщо у вас є клієнти з жорстким і товстим, то серум краще все ж таки справиться з цим типом волосся. Так, зараз покажу вам Blow Dry Cream. Тобто він такий більш кремовий, тобто серум він більш прозорий, а цей такий більш прям як кремчик-кремчик. Також добре розтирається, класно наноситься. Я його теж інколи можу наносити на сухе волосся для прибирання саме також зайвої пухнастості. І як такий завершуючий етап зачіски.